Доброго дня, діти! До нас сьогодні в гості завітали чудові машини. Вони до нас приїхали з країни Машиноляндії. Подивіться, вони всі різні, вони різного кольору та різної форми. Подивіться, є великі та маленькі, жовті, зелені, блакитні, білі, червоні, різні-різні. Діти, машини до нас добиралися по дуже поганій дорозі. Вона вся була в ямах, ухабах, буграх. А ми всі знаємо, що якщо погана дорога, то може статися що? Так, машина може зламатись або може статись аварія. А їм ще треба повертатись додому, тому вони і засмутились. Діти, а давайте нашим машинкам намалюємо нову рівненьку, гладеньку дорогу, щоб вони могли повернутись додому. А для цього нам потрібна наша дорога, різнокольорова гуаш, вода і пензлик. Беремо пензлик, добре його вимиваємо. Подивіться, яка у нас машинка з'явилась. Так, жовта. Беремо жовту фарбу, прикладаємо усім ворсом до паперу і проводимо пряму лінію. А далі яка машинка з'явилась? Червона. Беремо червону фарбу, малюємо червону доріжку для машинки. Ось так. Добре вимиваємо пензлик і беремо яку? Так, зелену. Протягуємо пряму лінію для зеленої машинки. Тепер беремо яку? Синю фарбу і малюємо синю доріжку для синьої машинки. Добре вимиваємо пензлик і беремо яку фарбу? Так, коричневу. Для коричневої машинки будемо малювати доріжку. Пряму ось таку лінію. Далі яка машинка? Так, червона. Беремо червону фарбу і проводимо пряму лінію. Ось так. І ще одна доріжка якого буде кольору? Так, зеленого. Беремо зелену фарбу і малюємо зелену доріжку. Ось так. Ось такі доріжки у нас вийшли. Кожна машинка може вирушити в подорож по своїй доріжці. Ви молодці, малята! До побачення!